Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Без охорони та з конкретними першочерговими кроками голова ОДА Геннадій Москаль зазначив, без охоронців працював в Сєвєродонецьку, тому й тут, в спокійному Закарпатті, традиції не порушить. Свій день голова розпочав о сьомій ранку та з кави у місцевій кав'ярні. Очільник краю повідомив, вже готові документи на звільнення усіх тринадцяти голів районних держадміністрацій. А ще зазначив, підпорядкування кланам прийшов кінець. Тепер на Закарпатті державне управління областю.
двадцяти перекриваємо повністю область. Будуть стояти митники, прикордонники, міліція. Перше, не допустити фури сюди з сигаретами афроукраїнців. Значить, це раз. Друге, оці всі машини, які мають по митному законодавству п'ять днів тільки возитися, а потім покидати територію, назад вивозитися, вони тут вже роками шляються. Значить, і ціла куча цілих проблем. Значить, це чотири перевали, багато на горбу, через ліс не перетащиш.
Серед причин конфлікту в Мукачеві Служба безпеки України розглядає контрабанду і причетність правоохоронців до подій в цілому. Про це під час брифінгу заявив начальник головного слідчого управління ес бе у Григорій Остафійчук. Слідчі перевіряють адекватність дій правоохоронців та їхню причетність до трагічних подій. Версію теракту в ес бе у вже відкинули. Між тим, у Мукачеві та в околицях досі тривають обшуки.
Що стосується версії терористичного акту, то я вважаю, що на момент порушення та внесення до реєстру ознаки цього злочину були. Але сьогодні мотиви, які є безумовною ознакою цього злочину, відсутні. Тому говорити про терористичний акт, я вважаю, буде необґрунтованим і недоцільним, пояснив Остафійчук.
Ще одне за останній тиждень хибне замінування. Сьогодні близько десятої години до міліції зателефонував чоловік, який знайшов підозрілу валізу. Вона лежала біля будівлі обласного управління міліції. Вулиці поблизу управління перекрили, на місце виїхали експерти та сапери, проте валіза виявилася порожньою. Зараз рух транспорту відновлено. Міліція закликає в подібних ситуаціях завжди звертатися до правоохоронців і в жодному разі не чіпати підозрілі речі.
О десятій двадцять поступив виклик, що знаходиться біля управління підозрілий предмет. Приїхали, обстежили, підозріло нічого не, не, не виявлено, пустий чемодан.
Як в такій ситуації діяти громадянам? Дзвонити чи краще не треба?
Обов'язково повідомляти.
Нарколабораторію, замасковану під пельменний цех, виявили у селі Ключарки Мукачівського району. Про це повідомив начальник головного слідчого управління ес бе у Григорій Остафійчук. Керував нарколабораторією чоловік на кличку Тайсон. Саме ця особа перебуває зараз в розшуку. За попередньою інформацією, в лабораторії виготовляли особливо небезпечний синтетичний наркотик первантин, який розповсюджували на території Закарпаття. Боротьба за приміщення більше двох років між орендарями та власниками магазину, що знаходиться на вулиці Корзо, сімнадцять, триває судова тяганина. І ті, і інші мають угоди на право займати приміщення. Державна виконавча служба повинна передати його законним власникам, проте орендарі не дали можливості це зробити. Аби потрапити всередину, власники вибили двері. Боротьба тривала впродовж дня, але питання так і не було вирішено. З подробицями Анастасія Ножка.
Орендарі, слово орендарі. Вони, займа, вони лише займають приміщення, а не хазяєва.
На вулиці Корзо неспокійно. Ось такою вже впродовж двох років є полеміка за приміщення. Пані Ганна – одна з тих, хто пропрацював у магазині на центральній вулиці Ужгорода близько сорока років. Вона одна з законних власників. Каже, виграли усі суди, але орендарі не пускають їх.
Я вже ся ціла трясу, я не можу. Бандити захватили магазин, не хочуть пущати власників магазина у магазин. Мають підтримку від Маєрчика. Ні? Він, він їх запевняє, що дійсно вони там мають. Він каже, що то його. На якому основанні його ми не розуміємо.
Серед присутніх біля магазину були й представники правоохоронних органів, які виступили проти незаконних дій орендарів. Адвокат однієї зі сторін наголошує, рішення чітке й просте, а дія орендарів незрозуміла.
Так майно орендарів охороняють і каси.
Там дивіться, скільки нашої охорони, яка прийшла охороняти наше приміщення.
Я за вас рада, але по відношенню до орендарів тут виконавчі дії просто не здійснюються станом на тепер.
Три рази це рішення виконувалося, і е, рішення у нас суду забезпечує виконання виконавча служба. І це неприпустимо, щоб з якихось там відмовок, відговорок чи якихось цих е, заходів, до яких вдаються боржники, це рішення не було виконано. І це неминучий наслідок. От зараз ми дуже сподіваємося, що власне цим процесом і закінчиться це виконання.
Не закінчилось. Суперечка тривала впродовж усього дня. Боротьба за приміщення продовжується, хоча у суді все давно вирішено, кажуть адвокати.
Власник отримує володіння своє приміщення.
Ну як? От мені цікаво, як?
От фізично, от зараз отримує.
Як? Ну, отримали?
Всіх, кого не хоче, щоб тут були.
Отримали?
Залишаються в приміщенні тільки власники тоді. Всі інші зараз покинуть приміщення і до побачення.
На якій підставі? Ми користуємося приміщенням законно.
На такі, тому що вони власники.
Ми користуємося даним приміщенням
Це їхня.
Який закон має?
законно.
Ви, звісно, теж зможете піти в суд і довести свої права.
Який закон має?
Йдіть в суд, доказуйте.
Три артилерійські снаряди калібром сто п'ятдесят два міліметри виявили напередодні в селі Соломонов Ужгородського району. На загрозливу знахідку часів Другої світової війни натрапив місцевий мешканець під час копання колодязя. На місці події піротехніки ідентифікували виявлені вибухонебезпечні предмети. Всі вони пролежали в землі більше сімдесяти років. Снаряди вилучили та транспортували на військовий полігон у селі Оріховиця, де їх знищили. Крім цього, мінометну міну часів Другої світової знайшли і в Мукачеві. двадцять п'ять стипендій призначили кращим спортсменам краю. Попередньо список претендентів налічував сорок дві особи. До уваги брали здобутки за дві тисячі чотирнадцятий рік. Стипендії розділили на дві категорії. Одним призначили стипендію у розмірі тисячі сто гривень, іншим – сімсот п'ятдесят. До першої категорії увійшло десять спортсменів, до другої – п'ятнадцять. В Закарпатській ОДА наголосили, стипендії мають мотивувати інших демонструвати кращий рівень та вищі досягнення. Вивчити етапи руйнації на території Солотвинського солерудника приїхала делегація з Угорщини на чолі з уповноваженим міністром з питань Дунайської стратегії Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Іштваном Йо. Разом з фахівцями водного господарства на місці обговорили нову екологічну загрозу. Фахівці прогнозують можливий вилив солоної води на склад річки Tysa. А це вже питання транскордонної безпеки. З подробицями далі Анастасія Ножка.
Ось тут ще кілька років тому була рівнина, зараз небезпечне провалля, в яке мешканці ще й почали скидати сміття. Сміття далеко не основна проблема Солотвина. Шахти завалені і продовжуються руйнуватись. Мешканці, будинки яких розташовані на небезпечній ділянці, переселятись не поспішають. Шахта номер дев'ять знаходиться усередині кількатисячного села. Живе неподалік провалля і директор шахти Олександр Поштук.
На сегодняшний день э, у нас есть ТЭО, ликвидации этой чрезвычайной ситуации государственного уровня, которая определена Кабинетом министров. Есть э, проект на ликвидацию. На сегодняшний день самое главное – это получить деньги под э, реализацию этой программы ликвидации этой аварии. И я думаю, что в принципе э, за пять-семь лет эти работы все можно выполнить.
Долучили до обговорення проблем науковців з кафедри гідрогеології Мішкольського університету та інженерів з управління водного господарства. Фахівці зазначають, підземні води становлять загрозу забруднення річки Тиси, але наскільки все серйозно, без дослідження сказати не можна. Ця проблема стосується не лише Закарпаття, а й Румунії, Словаччини та Угорщини.
Ми знаємо, це комплексна екологічна, соціальна та економічна проблема.
Először is meg kell határozni, hogy hogyan, milyen lépéseket teszünk a közeljövőben.
Вона стосується не тільки Закарпаття, але через річку Тис і інших країн, які межують з вашою областю.
Első és legfontosabb dolog az az, hogy az ökológiai problémára fókuszálunk, és azt tekinthetjük át, hogy milyen Európai Uniós források állnak
В першу чергу будемо зосереджуватися на вирішенні екологічного аспекту проблеми, знаходитимо вирішення через європейські грантові кошти.
Проблему можна вирішити в рамках Європейської дунайської стратегії, в якій передбачені заходи для безпеки водного регіону багатьох країн Є С. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко зазначає, ситуація на селоруднику надзвичайна. Містечко для відселення людей з Солотвина в Тереблю побудоване, але мешканці переселятись туди відмовляються.
Створена ціла програма, яка, на жаль, не фінансується з дві тисячі дванадцятого року. І карстові провали збільшуються. А ми, маючи можливість, працюючи в рамках Дунайської стратегії, з угорцями підняли це питання. Нам вдалося його підняти на європейський рівень. В Брюсселі, в Європарламенті були зроблені певні запити до Єврокомісії, яким чином можна залучати європейських фахівців для вивчення цього питання і де можна взяти кошти для того, щоб локалізувати цю проблему, тому що це вже проблема не закарпатська і не українська, це проблема всієї Європи.
Перший етап – проведення дослідницьких робіт, переконані угорські фахівці. Однак кошти на це не виділялись роками. Проблема загострилась. Зараз європейські спеціалісти мають переглянути проект із ліквідації наслідків стихійного лиха і дати йому оцінку.
На цю годину у нас все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Вдалого дня і до зустрічі.